Пінка, гель чи молочко? Ось у чому питання. Одразу скажу, для того, щоб підібрати собі засіб для вмивання, потрібно оцінити свій тип шкіри. Тип шкіри – це те, що нам дано від народження, і він може бути сухий, нормальний, комбінований або жирний. Якщо у вас жирний або комбінований тип шкіри, тобто шкіра схильна до вироблення шкірного сала і є розширені пори, найкраще вам підійде гель або пінка. Ці засоби найактивніше видаляють себум і бруд з поверхні шкіри. Якщо у вас нормальна або суха шкіра, то молочко буде для вас ідеальним вибором, так як воно буде зволожувати шкіру і поновлювати захисний бар'єр. Моя улюблена форма для вмивання – це кремоподібний гель, проміжна форма між молочком та гелем. Він не буде вимивати обличчя до скрипу, але і не буде давати відчуття жирності. Ну що ж, тепер ви знаєте, як правильно самостійно підібрати собі засіб для вмивання. Проте, якщо у вас порушений стан шкіри і вона чутлива, подразнена або ж схильна до висипань, в такому випадку я раджу звернутися на консультацію до лікаря-косметолога-дерматолога. Він зможе повністю оцінити ситуацію і підібрати вам правильний лікувальний догляд. Medestet розкриває секрети.